Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні я продовжую тему бренду Шанель. Чому? Тому що майже нікого не знудило від попереднього відео, а це означає, що можна продовжувати. До речі, якщо не дивились, обов'язково гляньте, підсказка ось тут. Тож, що відбулось з брендом після смерті Шанель? Як вдалося відродити мертвий бренд Карлу Лагерфельду? Чому багато хто вважає, що він не дизайнер і нічого не створив? В чому проблема Virgie VR і чому не варто купувати сумки від Шанель? Про це та багато іншого в моєму неймовірно несмішному відео. Аж через 20 років Карл вривається в Шанель. Що ж було до цього протягом тих самих 20 років? Так як ми вже знаємо, що після смерті Шанель бренд перейшов до сім'ї Вертхеймерів, а саме в руки Жаку, який не то що трошечки не шарив в моді, а, скажімо так, довів бренд за 10 років до банкротства. Всі колекції Шанель — це були оці сумки 2,55 і останні придумані нею твідові костюми, які навіть при її житті не були так, щоби прям популярними. Після смерті і подавно. Нічого нового не відбувалось, не просто один рік, а 10 років. Єдине, що тримало бренд на плаву, це косметика та парфум. Парфум взагалі затащив бренд Шанель під час війни. Під час того, як Шанель вигнали з Парижу, чи не вигнали, сама виїхала, я свічку не держала, так, по слухам знаю. Парфум убезпечив Шанель безбідну старість. Він тащив вже ж потім родину Вертхеймерів. Коротше, якщо у вас власний бренд, придумайте собі якийсь парфум. Так, на всякий випадок буде якась криза. Можна буде не переживати, він це вивезе. Головне придумати чотеньку маркетингову стратегію. Бажано, щоб в ній знялась Ніколь Кідман. На щастя, сини Жака підросли, вони були більш молодими, амбітними і розумними, чи що, не знаю. І вони там доперли того, що бренду, якби для того, щоб заробляти, взагалі потрібен, напевно, якийсь дизайнер. Треба було до цього додумати 10 років тому. На той момент Лагерфельд вже прославився як дизайнер-хамелеон, який міг працювати одночасно над декількома брендами. Алан Вертхаймер запрошує Карла очолити модний дім. І Лагерфельд починає роботу над Шанель та Фенді паралельно. В той час, коли іншим дизайнерам потрібен був рік, щоби там надихнутись на якийсь один піджак, Лагерфельд за одну хвилину малював 9 ескізів піджаків.
Коли я прийшов у Шанель, всі говорили: "Не чіпай це, це мертве". Але коли щось мертве, у вас немає чого втрачати, тож я вирішив ризикнути.
Для контексту. Карл взяв бренд, в якому ледве-ледве жевріло життя. Це ми то зараз думаємо, що Шанель завжди була крутою. Раніше Шанель носили тільки ті, в кого немає смаку, або бабулечки, які ще лишились фанатками бренду Шанель. Знайомі Карла відмовляли його працювати над Шанель, але він прийняв виклик індустрії. Відомо, що Карл був книгофілом, він дуже любив читати. Його колекція з книг перевищувала сотні тисяч одиниць. Тож і до бренду він підійшов з дослідницького боку. Він хотів вивчати архіви, які, між іншим, не збереглись.
Да, сім'я Вертхеймерів добре попіклувалась про насліддя Коко Шанель. Тому Карл змушував своїх помічників ходити по барахолкам, шукати старі журнали. На це він витратив дуже багато ресурсу. І якщо так подумати, йому дали повну свободу і велику зарплату. Він міг робити будь-що, аби тільки добре продавалось. Те, що він вирішив відродити ДНК Шанель, це була чисто його ідея, тому що він міг навалити свого чогось там і зробити якби Шанель просто іншим уже по суті брендом. Але він вирішив дослідити її творчість і покращити. Карл Лагерфельд мав особливий погляд на Шанель і говорив про неї завжди з повагою, але й з зухвалістю.
Шанель – це не просто мода, це стиль. А стиль залишається, коли мода минає. Я не створюю Шанель, я його оновлюю.
Тобто він не прагнув перетягнути на себе славу Коко, і це дуже похвально. В цілому я дуже тішусь, що саме така людина потрапила в бренд, і ми не просили спадщину Шанель. Карл не просто керував брендом, він його переосмислював для нового покоління, зберігаючи класичні елементи та додаючи сучасні акценти. Тож бренд став більш молодіжним. Спідниці укоротились, туфлі з чорним носком були поставлені на високий каблук, кольори стали яскравіші, а силуети відвертіші. В 1983 році була представлена перша колекція Карла.
Collection Chanel.
Його надихали ранні роботи Шанель, тож за основу був взятий твід в темних кольорах. З кожною новою колекцією одяг трансформувався та модний дім повертався в стрій. Але в кожній колекції дух Шанель десь поряд вітав, зберігався. Очевидно, що перший показ розкритикували вщент. Проте Карл був на сьомому небі від щастя. Ніщо не може оживити модний дім краще, ніж скандал. Цим прийомом після нього буде користуватись ледь не кожен бренд. Тепер пройдемося по фактам. Одне з перших, що він переосмислив, це легендарна чорна сукня. Концептуально, що вона була представлена на моделі Інес де ла Фресанж. В той час це була його улюблена модель та муза. Наступним був твідовий костюм, що тільки з ним Карл не робив. Як міг, так і експериментував. Довжину вкоротив, плечі стали ширшими, проте жакет навпаки вужчий, він обтягував фігуру, це було щось, я не скажу подобія корсету, але щось дуже близько. А ви пам'ятаєте, як Шанель навпаки віддавала перевагу вільним чоловічим силуетам? Їй завжди була важлива жіноча свобода. В неї особливий пункт був на жіночих колінах. Вона вважала їх негарними <laughs> і вважала це річ, яку ні за що не потрібно показувати нікому. Ці всі правила порушив Карл, і це непогано. Шанель порушувала правила свого часу, а Карл правила Шанель. Чому новаторство Карла було успішним? Тому що класична Шанель личила тільки бабкам. Її справжній силует був скучним і грузним. Якщо взяти класичну жінку 30 років, цей костюм буде її старіти. Одяг, який створювала Шанель, личила тільки типажу гамін і жінкам, які схожі на саму Шанель. А в 90-ті твідові костюми почали личити всім. Це означає, що тепер кожна жінка може знайти щось для себе в цьому бренді, і Шанель починає добре продаватись. Про кольори. З кольорами сама Шанель теж була дуже такою обережною. В основному вони були темні Або якісь нейтрально-пастельні. Карл мало того, що додав кольорів в твідові костюми, він в цілому весь бренд зробив яскравішим. Хоча сам він любив чорний, <laughs> чорний і білий, і ходив постійно тільки в чорному. Інтересно. Звісно, не тільки фанатів і критиків дратував Карл в своєму цьому новаторстві, а й працівників Шанель. Кажуть, що атмосфера між співробітниками і командою Карла була досить напруженою. А якщо прям так, прям цей, то там майже не війна була. Добре, що Карла, як і Шанель, не хвилювала чужа думка, тож він попросту почав гнути свою лінію і працював далі. Його ціль була додати зухвалості, щоб Шанель там три рази в своєму гробу перевернулася. Вона і без того би три рази перевернулась, тому що ходять легенди, що вона в свої наступники хотіла далеко не його. Да, це дивно, але Шанель була жінкою не дурною. Вона знала, що колись помре, і непогано було б подумати, кому це все перейде. Є версія, що Коко Шанель бачила своїм потенційним наступником тільки заклятого друга Сен-Лорана. Хоча це питання залишається спірним, тому що в 1950-х Сен-Лоран працював в Діор, а як відомо, Шанель ненавиділа всіх дизайнерів і навіть дизайнерів Діор. Тому я схиляюсь до тої думки, що Шанель не хотіла ніяких наступників, вона хотіла, щоб цей бренд помер разом з нею. Повернемось ще до теми чорної сукні, тому що, здається, це була ледь не найулюбленіша річ, над якою Карл любив експериментувати. З яких тільки матеріалів там не було. З трикотажу та не тільки, з мереживом. Карл зробив буквально все, щоб будь-яка жінка знайшла ідеальну сукню для себе на будь-яку фігуру. Продовжуючи тему сукнями, згадаємо першу весільну сукню від Коко Шанель. Вона була першою, хто почав робити короткі весільні сукні. І це теж увійшло в історію, тому що Шанель зробила революцію навіть в весільних сукнях. І, здається, їй треба було придумати ще й піжаму. Карл теж зберіг цю традицію, тому експериментів з весільними сукнями було більше, ніж достатньо. Яких тільки образів в нього не було. Є дуже відома твідова весільна сукня, яка була на Клаудії Шифер під час показу, її ж на Гремі одягнула Дуа Ліпа. Взагалі, Клаудія Шифер, будучи його найулюбленішою моделлю, була нареченою на його показах цілих 11 разів. Щодо біжутерії, Карл зробив все, що робила Шанель, більшим в розмірі та в кількості. Якщо чесно, це не так вже і просто, тому що попробуй застилізувати добре ті 10 тисяч бусів на оцій моделі. З сумками Лагерфельд довго теж не парився. Він взяв оцю класичну модель 2,55 і додав в ланцюжок шкіри, що, до речі, підвищило комфорт в носінні, і замінив замок на букви CC. Карл, до речі, займався логоманією, тому що Шанель придумала логотип тільки для парфуму спочатку, в одягу вона його не застосовувала, а Карл ліпив логотип всюди. Це його було новаторством. Він почав його розміщувати на одязі, в будь-якому місці на одязі, навіть на купальниках. Тому, звісно, зараз найбільш бажана модель не 2,55, яку придумала Шанель, а саме оця переосмислена сумочка Карла, яку він назвав Classic Flap з буквами CC, щоб всі бачили, що це бренд Шанель. Звісно, в його колекціях були й проходящі аксесуари, але мені здається, він їх по приколу робив так, щоби заповнити простір, чи може додати Якогось шоу, в образи, не знаю. Просто ці сумочки були трохи дивними. То корзина для продуктів, то якісь куби. Можливо, це чисто прикол для багатих, які вже собі купили по сумочці, і от в яких стиль такий не. Найбажаніші сумочки — це оці класичні, і поза ними є ще отакі дивні сумочки, які купляють, певно, хтось. Точно, напевно, купляє. Нову сумочку Карл створив аж у 2009 році, і він назвав її Бой в честь найбільшого кохання Шанель. Ну, як сказати, придумав нову сумочку? Це все та ж сама Classic Flap, тільки більш брутальніша. До речі, в ті часи була масова істерія по цим сумкам, особливо в вільветовому цьому варіанті. Просто факт. Пізніше сумки вже з'являлись за правління Вірджі Віар. Так говорю, ніби Шанель – це королівство. Це були новаторські прийоми, розроблені Карлом, не рахуючи його шоу, до яких ми зараз і підбираємось. Все, до чого торкався Карл, ставало трендом. Про нього взагалі почали говорити, що він не просто модний, він і є мода. Крім того, що Лагерфельд був дуже класним стилістом та дизайнером, він ще й був непоганим маркетологом. Він зробив все, щоб зберегти статус парфумів. Він робив гігантські макети парфумів Шанель номер 5 на своїх показах. Він робив сумочки в вигляді парфуму, часи в вигляді парфуму. Число 5 постійно повторювалось в образах. Тобто він зробив все, щоб десь воно мількало. А рекламні кампанії – це взагалі окремий вид мистецтва. Пам'ятаєте ту найвідомішу рекламу Шанель номер 5 з Ніколь Кідман? Вона вийшла в 2004 році, і це була на той час найдорожча рекламна кампанія в світі. Її бюджет складав 33 мільйони доларів. Гонорар Ніколь Кідман був 12 мільйонів доларів. Непогано, це тобі не в фільмі знятись, де в тебе може бути і менше грошей. Це собі чисто в одній рекламі знімаєшся і вже обезпечений до кінця життя. І ви, до речі, знали, що в рекламних кампаніях в основному знімались його музи. І вони варті окремого розділу відео. В 80-ті музою Карла була Інес де ля Фресанж. З 1983 року вона була найбільшим коханням Карла. Поки після 6 років співпраці між ними сталася серйозна сварка. Всьому виною стала зйомка Інес для бюста Маріанни, яку Карл назвав святом вульгарності. Тож не хотів позувати для бюста, я б теж, блін, пішла б попозувала для бюста. Кожен залишився при своїй думці, але шляхи кутюр'є та моделі розійшлись на довгих 20 років. Але незабаром серце Карла розтануло, і він запросив свою музу на показ Шанель. Там і відбулось велике примирення. Карл був чоловік з характером, і я багато його думок не розділяю. Серед його цитат я взагалі Знайшла щось типу «Я би не хотів, щоб в мене народилася негарна донька». В нього був пункт на естетиці і на красі жіночій. <clears throat> Клаудія Шифер. Улюблена муза Лагерфельда, обличчя Шанель 90-х. Він її називав втіленням ідеальної краси. В 90-х, можна сказати, він Клавдію і відкрив, тому що вона була тоді як починаюча модель, і саме показ Шанель був першим в її кар'єрі. Працювали вони протягом 7 років, і саме з неї почалась мода на блондинок. Кейт Мосс. Хоча Кейт найбільше асоціювалась з гранжевою естетикою, вона теж з'являлась на шоу Шанель, демонструючи неформальний стиль бренду. Протягом наступних років Кейт знімалась для кампейнів аромату, позувала для лукбуків колекції і залишалась однією з улюблених муз. Мені взагалі цікаво, як відчували себе його, типу, екс-музи. Це дуже неприємно, напевно, коли він тебе спочатку виділяє, а потім знаходить собі іншу музу. Всі хвалять його оцей, типу, що в нього було особливе ставлення до жінок, він робив їх своїми музами, що зараз, наприклад, амбасадорами в основному беруть або когось з кланів Кардаш'ян, або це Зендея, або хтось із популярних людей. Карл ніби любив самих людей і дружив з цими моделями, але все одно це неприємно. Після 2000-х Карл зрозумів, що треба міняти муз і дивитися в бік Голлівуду. Окей. Першою стала Ніколь Кідман, потім Крістен Стюарт. Мені здається, тут вже не було про особистість. Крістен Стюарт знялась в «Сумерках», воно стало популярним, і він взяв її музою, щоб його одяг теж був популярним. Потім була Блейк Лавлі. Я взагалі до неї негативно відношусь після останніх інтерв'ю, як вона спілкується з журналістами.
First of all, congrats on your little bump.
Congrats on your little bump.
Вона тоді якраз знімалась в серіалі «Пліткарка», і Карл називав її американською мрією. Він зробив її обличчям лінії аксесуарів Шанель, і ще кажуть, що присвятив їй одну з сумок і писав їй листи від руки. Романтик. Кара Делевінь.
Вона особистість. Вона як Чарлі Чаплін у світі моди. Вона геній, ніби персонаж німого кіно за його межами. Я б хотів побачити її саме в німому кіно, ніж в розмовному, тому що вона надакцентує рух. Дівчата обожнюють її так само, як раніше Кейт Мосс. Вони всі хочуть бути такими ж вільними, як вона.
Вона була його останньою музою. Покази. Після нульових бренд перестав дивувати. Ну, звісно ж, Карл не може вічно щось видумувати, переосмислювати. Він все, що міг, напевно, вже придумав, і треба було знаходити інші способи, як триматись на плаву. Тож бренд вивозив всю двіжуху показами. А що, його робота приносила багато грошей, можна було Не економити. Шоу Лагерфельда увійшли в історію моди назавжди. Тож ми розглянемо пару, я б сказала, найефектніших. Показ Карла з каруселью. Це був один з найефектніших показів Карла Лагерфельда. По-перше, гігантська карусель у центрі Гранд Пале – це справжній арт-об'єкт. Повністю білий, з ідеальними деталями. Замість традиційних коней на каруселі були розміщені культові елементи Шанель: сумки, капелюшки, взуття та перлинні аксесуари. А завершили шоу на каруселі. Епічно було, певно, не звалитись з шляпи. Під кінець показу всі моделі сіли на карусель, яка почала повільно обертатись. Це створило чарівну, майже кінематографічну атмосферу. 2010 рік. 9-метровий гігантський айсберг. Я його розоблачаю. Це не був айсберг, це просто льодовик. Айсберг з північного полярного кола вагою 265 тонн. Його вручну вирізали 35 скульпторів всього світу за 6 днів. Щоб лід не танув, температура мала підтримуватись на рівні 4 градусів. Бідолашні гості. Складно бути модними в теплих речах. Логічно, що до шоу лід зберігали в морозі, але 4 градуси – це не мороз, тож айсберг поступово танув під час показу, і вода розтікалась по подіуму. До сих пір думаєте, що класно бути моделлю Шанель? Це було його посланням про глобальне потепління. All right, це йому в плюс. Супермаркет Шанель. Може, я чогось не шарю? Ну, от льодовик був непогано, а от карусель і супермаркет. Це була постіронія на "ну до магазина і назад". Карл перетворив Гранд Пале в Парижі на гігантський супермаркет Шанель, де моделі ходили між полицями, заповненими продуктами з логотипами Шанель. Це справжній супермаркет з понад 500 плюс одиниць товарами. Після показу, кажуть, люди почали бешено бігати по тому супермаркету, стараючись ухопити собі якийсь продукт. Охорона затримувала, тому що це все були макети, це були не справжнє молоко. Хоча і все одно прикольно. Всі ці товари були створені спеціально для шоу, і кожен мав унікальну назву, пов'язану з історією бренду. Моделі не просто дефілювали, а робили покупки. Вони штовхали візки, розглядали продукти, жартували та навіть крали товари, ховаючи їх в сумки. Оце я розумію, гарна демонстрація сумки. Якщо туди реально можна було напхнути багато крадених товарів, і таку сумку вже можна і купити. Мій улюблений показ 2018 рік. Карл перетворив Гранд Пале на пляж з піском. Бідолашні люди, які то все прибирали. А там пляж ще й з хвилями був. Напевно, вода зберіглась від того льодовика. Подіум був засипаний справжнім піском. Люди, які прибирали це все. Що ви там? Штучне море з хвилями. Люди, які реалізовували це, що ви там? Цей показ був своєрідною одою радості та легкості. Дійсно, шоу нагадувало насолоду життям, літо, цю невимушеність. І це прикольно, на такий показ я би сходила. Тому це мій найулюбленіший показ. Це було останнє велике шоу Карла Лагерфельда. Ну і це був його передостанній показ перед смертю. Останній показ Карла Лагерфельда був представлений 5 березня 2019 року. Вже, на жаль, без нього.
Карл помер за кілька тижнів до цього. Показ став справжнім прощанням з легендарним дизайнером. Коли моделі зробили останній прохід по подіуму, багато хто не стримував сліз. Пенелопа Крус, яка брала участь в шоу як почесна гостя, дефілювала в білосніжному пухнастому образі, несучи білу камелію, символ Шанель. Моделі й гості стояли в тиші, віддаючи шану Лагерфельду. На кожному сидінні гостей чекала ілюстрація з Карлом і Коко, які йдуть поруч по снігу. Це останнє шоу Карла. Його зимова казка та фінальний штрих в історії Шанель. Він пішов і назавжди вписав своє ім'я в історію. Карл неначе не створив нічого свого, але він взяв ДНК Шанель і поєднав його з чимось новим та своїм. Лагерфельд перш за все змусив бренд Шанель заробляти. Він зробив так, що якщо ти не знаєш, що це бренд Шанель по візуальним факторам, ти скоріш за все про це здогадаєшся. А це багато чого варто. Косметика, покази Шанель, годинник, всю цю піраміду створив Шанель для того, щоб кожна жінка, незважаючи на те, що вона багата і прийде на показ, чи не дуже багата і купить просто помаду, могла все-таки собі щось придбати в цьому бренді. Вірджинія Віар була єдиною, чию думку питав Карл. І вона єдина, хто називав Карла на ти. Дебютувала Вірджинія в 2019 році. Відчуття не змінилось нічого, і в той самий час все. Вона акуратно додає свої штрихи, наприклад, чорна помада, романтизм, відгуків, звісно, більш поганих або нейтральних, ніж хороших. Кажуть, що Шанель потрібен хтось сміливіше. Ще вона в пару скандалів влипла, один з них був макіяж, який нібито романтизував домашнє насилля, хоча скандал висосаний з пальця, але все ж вона нормально так зібрала хейту. Думаю, їй варто проявлятись, тому що ходить слух, що вже на її місце претендує дві кандидатури. Не знаю, що буде далі. Побачим, побачим. Я тут за Вірджинію, тому що як їй робити якісь конкретні дії, якщо тут потрібно зберігати спадщину самої Шанель, віддавати честь Карлу Лагерфельду і де в цьому всьому втулити ще щось своє. Можливо, їй потрібен просто час. За що хейтять Шанель? Тіктокери почали розоблачати якість Шанель.
I hate Chanel right now.
Певно, прибуток компанії впав, і після 2008 року кажуть, що золото замінили позолотою в ланцюжках сумок, і шкіра теж впала в якості. Але сумки до сих пір ростуть в ціні і зараз найбільше. А ще оцей адвент-календар. Він коштував просто купу грошей, а всередині були стікери, браслетики, якесь дзеркало. Блін, пам'ятаєте, коли Шанель робила духи, і вона хотіла зробити найдорожчі духи, і вона не хотіла економити на виробництві, і через це вона зробила охренеть популярні духи. І зараз те, що роблять з її брендом, Тому, мені здається, інтерес до бренду і почав угасати. Зараз починають піднімати ціни через культовий статус бренду, але також довіра до бренду навпаки угасає. Говорять, що зараз врятувати бренд може тільки новий дизайнер, який принесе свій свіжий погляд, свіже дихання на ці твідові жакети. Я ж думаю, що бренду варто попросту інвестувати зараз гроші в якість, знову зробити золоті деталі, знову зробити найкращу шкіру, яка тільки є на ринку, щоб це був дійсно хороший товар. Зараз вже не епоха логоманії та шопоголізму. Входить тренд свідоме споживання, а свідомо споживати сумку Шанель, яка не дуже добре носиться, ну навіть не знаю. Ось таким було продовження історії про Шанель. Я сподіваюся, вам сподобалось і ви додивились до кінця. І пам'ятайте, що одяг – це перше враження, не забувайте написати коментар та поставити лайк. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.